Трубка мідна діаметром 6 мм використовується в системах ГБО для автомобілів в якості магістрального трубопроводу. Може використовуватися в усіх поколіннях сучасного газового обладнання. Застосовують тільки для систем на пропан-бутані. Мідна трубка діаметром 6 мм проходить від газового балону до редуктора в підкапотний простір. На балоні вона встановлена в мультиклапан. Монтують її під днищем автомобіля і кріплять за допомогою спеціальних скоб для запобігання можливого провисання. Такі скоби називають кріпленням трубки. Пластикове плетення, яким покрита трубка, захищає від механічних пошкоджень і запобігає корозії. Для зручності виготовляється в бухтах по 50 метрів. Виготовлена в Італії компанією Silmet SPA. Має сертифікат якості. Трубка 6 мм – одна з найбільш використовуваних при монтажі газобалонного обладнання. Її використовують спільно з багатьма популярними редукторами: Tomasetto, Atiker, Lovato, BRC, Bigas, Landirenzo, Гюртнер, КМЄ, Заволі, ОМВЛ та інші. Магістральна трубка вимагає обслуговування. Необхідно перевіряти герметичність з'єднань на техогляді. При пошкодженні необхідно змінити трубку або пошкоджену ділянку. Має товщину стінок 0,8 мм, чого цілком достатньо для сучасних газових устаткувань. Максимальний тиск до 30 бар. Температура експлуатації від мінус 20 до плюс 125 градусів Цельсія. В процесі монтажу трубки уникайте зламів або сильних вигинів. Ціна на сайті вказана за 1 метр трубки.